Привіт! В цьому році я вирішила не засмагати зовсім, і тому так, це відео про довгоочікувану сонцезахисну лінійку від doTERRA. Багато хто з вас просили зняти таке відео, просили поділитися першими враженнями. Сьогодні, коли я знімаю це відео, в нас з вами друга половина квітня, і тому зрозуміло, що в Києві ще не було такої спекотної погоди, і я не можу на 100% вам надати всю інформацію. Тож я думаю, що це буде перша частина, а потім в кінці сезону літнього я з вами поділюся своїми враженнями, це буде частина друга. Але тим не менш, всі продукти я вже встигла спробувати і можу поділитися своїми першими враженнями і взагалі роздумами, чому варто, по-перше, користуватися сонцезахисними засобами, по-друге, чому варто обирати саме doTERRA. В листопаді минулого року я встигла побувати в Об'єднаних Арабських Еміратах, і ця подорож поставила жирну крапку в моїй історії з некористуванням, невикористанням сонцезахисних засобів. Хочу сказати, що останні приблизно 10 років я користуюся мінеральною косметикою, яка сама по собі має певний SPF-фактор, але отак, знаєте, спеціально щось наносити, якось захищати себе від сонця, в мене не було такої гадки. А ця подорож, по-перше, була достатньо тривалою в дорозі, і коли я побула в Дубаї, побула в Абу-Дабі і повернулася додому, я зрозуміла, що моя шкіра дуже потерпіла від стресу в дорозі, від недосипання, від перельотів складних і від перебування на сонці. Хоча в листопаді це вважається комфортним перебування в Арабських Еміратах, але я хочу вам сказати, що їхній листопад – це приблизно як наш, мабуть, серпень, середина серпня, тобто це ти виходиш о 9 ранку і тобі вже жарко, тобі хочеться чимось прикритися, тобі хочеться щось, якийсь капелюх на голову надіти. Тобто, в принципі, для мене, людини, яка досить зневажливо <laughs> відноситься до теми SPF, я зрозуміла, що є такі випадки, коли дійсно треба просто прикривати все, що тільки можна. І повернувшись додому, я почала шлях відновлення своєї шкіри. Я почала працювати з пігментацією, яка в мене є. В мене, в принципі, шкіра така схильна до того, щоб на ній з'являлися якісь цяточки, весняночки чи ще щось. Це в мене з дитинства. І, знаєте, в дитинстві це дуже так мило і чудово, але з часом це стає вже не так симпатично, як було в дитинстві, тим більше, що якщо раніше вони, ці цяточки і веснянки, вони Ховалися на зиму, то тепер не завжди це відбувається, і тому перше, що я зробила, це пройшла курс сезонних пілінгів і підготувала вже шкіру до того, щоб зустрічати новий сезон, ну, більш-менш рівною. Також я активно користуюся наразі ефірними оліями, сироватками на їх основі, для того, щоб прибирати залишки пігментації. І, в принципі, в мене є вже певні результати, але ними я, знову ж таки, поділюся з вами після закінчення спекотного сезону, тому що, да, треба подивитися, як воно все буде працювати в тандемі і чи не буде реакції на більш активне сонце. Плюс я зараз мушу проводити на відкритому просторі багато часу. Я багато часу вкладаю в свій сад, в свій квітник, і тому навіть коли я захищаюся капелюхами, захищаюся захисними окулярами, це все одно не захищає на 100% від випромінювання, да, і все одно моя шкіра реагує і реагує тим, що вона виділяє пігмент. І вона стає більш темною, і це відбувається вже не так рівномірно, як б мені хотілося. Коротше кажучи, для мене всі ці фактори призвели до того, що я вирішила, що в цей сезон я починаю користуватися сонцезахисними засобами. І, звичайно, що коли ви робите пілінги, зараз вже не час пілінгів таких активних, але коли ви їх робите навіть взимку, ви обов'язково маєте користуватися сонцезахисними теж засобами, тому що шкіра стає більш чутливою до взагалі будь-яких впливів на неї, ну і в тому числі впливу сонця. Отже, чому саме doTERRA? Ну, звичайно, що це не щось таке унікальне, як, наприклад, ефірні олії, які ми виробляємо. Це просто доповнення до того асортименту чудового, який в нас є. І ви можете сказати, що, ну, можна знайти сонцезахисні засоби і в інших компаніях, які теж будуть еко, які будуть натуральні, які будуть з гарним складом, і я повністю тут з вами погоджуюся. Єдине, що для мене і що для мене стає найбільш з часом все актуальнішим і актуальнішим, це те, що коли ти починаєш користуватися ефірними оліями, і твій ніс звикає до цих ароматів, ти більше не можеш користуватися якимось засобами з синтетичними або якимись хімічними аналогами ароматів. Ну, серйозно, я не можу купити собі ніяку маску зараз. Ну, тобто я можу її купити, але я не можу нею користуватися. Знову ж таки, ну як не можу. Мене не те, що нудить, да, від цього запаху, але я розумію, знаєте, це як просто рука не тягнеться. Тобто воно стоїть і стоїть, стоїть і стоїть. Ти такий думаєш, чого воно стоїть? Що там в ньому не так? Тобто, може і продукт гарний, і все нормально, але оця Синтетична віддушка, вона не дає мені особисто можливості користуватися. І я, якщо чесно, раніше не розуміла свого чоловіка, який не міг просто зайти у відділ, де продаються пральні порошки, пральні гелі, битова така побутова хімія в якихось супермаркетах. Він просто не міг туди зайти. Йому просто було, знаєте, ну дуже багато, забагато цих ароматів. Тепер я його дуже гарно розумію і розумію, що да, чутливість нашого носу, вона збільшується, коли ти користуєшся якимись більш тонкими такими речами, розвиваються рецептори, і вже ти не хочеш повертатися до того, що не є натуральним. Тож, як ви розумієте, перше, що вас буде підкорювати в цій лінійці, так само як і мене, це натуральні приємні аромати. Тобто, коли ти їх наносиш, приємно наносити. Потім приємно, наприклад, я наношу на свої долоні, і коли я щось роблю на вулиці, мені постійно хочеться піднести їх, отак понюхати. Тобто цей такий легкий шлейф аромату, він зберігається достатньо довгий час, і ти постійно хочеш його вдихати. Це дуже приємно. У нас представлено 4 продукти. І давайте почнемо з мого улюбленця, тому що, ну, я думаю, що це дуже зручна форма. Це такий стік по типу, як у нас, знаєте, є Deep Blue, у нас є такий бриз, але в цього стику дуже плотна формула. І я вам раджу, якщо ви хочете обрати для себе саме таку форму, а це дуже зручно саме носити десь в сумочці, він небагато займає місця, його вистачить набагато, в нього дуже такий економний розход. 50 грамів всього важить він. І, ну, звичайно, що можна нанести і отак. Він такий, я зараз вам плотніше якось нанесу. Ну, бачите, да? Тобто він такий напівпрозорий, ну, трохи є біленький, але ви коли розмазуєте, то воно впитується і не залишається жодних слідів. І якщо ви хочете використовувати саме цей продукт, я раджу вам завести для нього якийсь пензлик косметичний, який ви будете прямо з ним носити. Да, єдине, що не викручуйте так, як я, тому що він назад вже не закручується потім. Тобто він розрахований на те, щоб ви його викрутили, скористалися і потім відкручували, коли вам знадобиться продукт далі. Заводите пензлик косметичний, просто кладете собі в сумочку разом з пензликом і наносите пензликом. Це буде більш, по-перше, щільно нанесення, по-друге, це буде більш економно. І по-третє, ви зможете зробити так, щоб у вас не було якихось проміжків, де ви не нанесли цей засіб. Не залишає липкості, може трохи зовсім, да? Дуже приємно відчувається на шкірі. Єдине, що кожен з цих продуктів ви маєте наносити через кожні 2 години, якщо ви активно на активному сонці знаходитеся. Да? Тобто, якщо ви там загораєте на пляжі, будьте Так уважні, відлаштовуйте цей, відраховуйте цей час і оновлюйте свій слой сонцезахисний, тому що можемо покупатися і в нас вже змиється частково цей шар, який ми наносили сонцезахисний, і можемо там десь, я не знаю, щось стерти, да, випадково. Тобто слідкуйте за тим, щоб кожні 2 години оновлювати цей шар. Це в нас стік для обличчя та тіла, і в нього фактор SPF 40 одиниць. Далі у нас є для тих, хто любить спреї, теж для, ні, вибачаюся, це в нас тільки для тіла, спрей для тіла, в нього SPF 30. Ну, спрей як спрей, бачите, да, така мілка, в нього дуже як пил розпиляє він цю рідину. Аромат такий самий приємний, щось квітково-цитрусове, я не знаю, тут вони не пишуть, які саме олії. А, ні, вибачаюся, тут є. Немає на стіку, але тут є. Тут в нас з вами дуже багато насправді. Так, дивіться, в нас тут мандарин, магнолія, іланг-іланг, це ефірні олії. Не буду зачитувати вам весь склад, спробувала це зробити, зрозуміла, що це буде дуже довго, я просто прикріплю вам, мабуть, посилання, да, посилання на щось, де ви зможете прочитати склад всіх цих продуктів. Дивіться, що дуже цікаво. Дуже цікаво, перше, що коли ви нанесли, ви маєте почекати 15 хвилин, перш ніж виходити на вулицю. Друге, що дуже цікаво, цікаво те, що ці продукти, ну, вони, звичайно, гіпоалергенні, вони eco-friendly, вони веганські, вони friendly до планети, до нашої і так далі, і так далі. І навіть оця упаковка, ми її можемо здати у вторинну переробку. Так, правильно, нічого. Да. І це формула без парабенів, без фталатів, синтетичних віддушок, те, що я вам казала, і оксибензону, а також без наноцинку. Звичайно, що перед нанесенням ви його струшуєте, як цей спрей, так і спрей після засмаги. Це моя окрема любов, і, на жаль, він періодично зникає. Я так розумію, що він в нас поки що лімітований. Ну, так само він дуже добре розпиляє, да, як ви бачите. От, у цього трохи різкуватий аромат, але теж приємний. Тут є ферменти лактобацилус, тож наша шкіра буде поміж всього, що вона буде зволожена, да, в неї ще буде такий формуватися, в тому числі захисний шар з бактерій, з корисних бактерій.
Дуже класно використовувати його, в принципі, після душу, і можна ще зверху, тобто його, а потім ще зверху якимось маслянистим там кремом, батером, чи у нас є, наприклад, міст з спрей з Beautiful сумішю, да, от можна ним, тобто чим-то таким маслянистим, просто шкіра дуже-дуже задоволена. Ну і, в принципі, він заспокоює, він знижає температуру, якщо був, ми там підгоріли десь, все ж таки сприяє тому, щоб засмага лягала рівномірно, ну і так далі. В принципі, якщо ви не бачите цього продукту на сайті, не засмучуйтесь, ви можете приготувати собі, ну, звичайно, що не такий самий продукт, але теж спрей після засмаги, використовуючи олії ефірні лаванди, м'яти, можна додавати ладан, можна додавати копайбу, і це все просто в якийсь маслянистий, наприклад, спрей ви робите, да, маслянисту основу, або ви можете використовувати гідролати заспокійливі, це теж може бути лаванда, це може бути римська ромашка, це може бути огірок, це може бути там, ну, будь-який, в принципі, гідролат, він буде, більшість гідролатів, да, вона так чи інакше володіє властивостями зволоження, заспокоєння. Тому ви можете, якщо не знайдете саме такий продукт, ви можете зробити собі самостійно. Далі у нас з вами ось такий лосьйон. Для тих, хто полюбляє формат лосьйону, тобто ви можете обрати собі будь-який формат. Да, з цих я собі взяла два таких набори, тому що цей стік в мене з собою, я вам другий показую. Ну, звичайно, що цей стоїть в мене у душі, все нормально. Це я буду використовувати, коли настане саме спека, настане літко і коли ми будемо ходити на пляж. Ну, а цей його зручно наносити, тобто якщо оцим зручно в дорозі собі відновляти шар, да? А от перший я наношу саме ось цей лосьйон. Що хочу сказати вам про цей лосьйон? Ну, по-перше, я вам вже розпакувала їх, ви можете бути певними, що вони всі запаковані, приходять до вас всі з контролем першого відкриття. Да? От давайте ми зараз відкриємо цей лосьйон. Так, це щось не входило. Він дуже приємно наноситься, він розтікається, він прям такий, як молочко, бачите, як він тече, да? І його можна використовувати під макіяж, що я, в принципі, і роблю. Інколи його, інколи бібі-крем, але тим не менш, можна зробити отак. Ну, це я забагато, насправді, дуже взяла на руку. Він дуже гарно всмоктується, він не залишає, знову ж таки, якихось плям, слідів, там ще чогось. Дуже приємна консистенція. От просто лосьйон – це, мабуть, найприємніша консистенція. Просто хочеться мазюкати ним руки постійно. І на ньому досить непогано тримається, знову ж таки, мінеральна пудра. Тобто, в принципі, я роблю собі шар. Да? У нього, забула вам сказати, 30 одиниць SPF. Він підходить як для обличчя, так і для тіла.
І на ньому, як я вже сказала, досить добре тримається мінеральна пудра, яка теж має властивості відбиття світла і властивості сонцезахисного покриття. Тобто, в принципі, якщо на слої ще зробити пару слоїв пудри, да, там основи, вуалі і так далі, <laughs> зробити макіяж, то у вас будуть там всі, мабуть, 50 SPF. Змивається це все не дуже швидко, тобто, якщо ви будете купатися, то якийсь шар у вас буде залишатися, тому що коли я, наприклад, ввечері вмиваюся, я ще відчуваю залишки цього продукту. Він в процесі не липне, да, але коли ввечері знімаєш макіяж або миєш руки після вулиці, то відчуваєш, що ніби є якась плівочка, яка захищає шкіру. Що по дітям? Після 6 місяців можна користуватися, якщо дитина менше 6 місяців, є рекомендація прямо на флаконі спитати у лікаря, у якого ви оглядаєте, да, дитину. Звичайно, що ми не наносимо це на подразнену шкіру, на ранки якісь, на якісь захворювання шкірні. Да? Ну, я думаю, що ви розумієте, що в такому стані, в принципі, і не дуже то і на сонце потрібно виходити. Ну, знову ж таки, як і з будь-якими іншими продуктами, просто підключаємо разом, коли ним користуємося. Давайте тепер стосовно механізму дії поговоримо. Існує в цілому два напрямки. Це використовувати механічні фільтри або використовувати хімічні фільтри в сонцезахисних засобах. Наскільки мені відомо, третього шляху не існує. І наскільки мені теж відомо, хімічний шлях, використання хімічних компонентів в сонцезахисних продуктах – це вже трошечки минулий час, і більшість, ну, принаймні тих компаній, які пропагують себе як ті компанії, що підтримують натуральний екологічний спосіб життя, вони, наскільки мені відомо, намагаються не використовувати принаймні оці хімічні фільтри. Чому? Тому що вони мають властивість, по-перше, всмоктуватися нашою шкірою, потрапляти в наш кровоток, розноситися по всьому організму. Ну і ви самі розумієте, що нам це все в організмі не потрібно, воно не є природним, воно є штучним, воно осідає, воно спричиняє безліч проблем. І насправді це велика тема, не буду про неї зараз дуже заглиблюватися, може якось пізніше, але треба зауважити, що ці хімічні компоненти потрапляють навіть в грудне молоко, тобто інтоксикацію отримує, якщо ви, наприклад, да, у вас маленька дитина, ви годуєте її грудним молоком, то всі ці шкідливі компоненти передаються малечі і, ну, ми розуміємо, да? <laughs> Далі я не буду продовжувати, це нікому з нас не потрібно. Набагато екологічніший для нашого здоров'я, да і, в принципі, для навколишнього середовища шлях – це захищатися за допомогою механічних способів, тобто мікрочастиць. Для нас це мікрочастки, але для нашої шкіри це досить великі такі частки, які не просочуються скрізь нашу шкіру, які не потрапляють всередину нашого організму, і шкіра тут виконує свої захисні функції. Це використовувати мінерали. Мінерали, які подрібнені в дуже мілкодисперсну таку пудру, і вона саме покриває нашу шкіру шаром таким, ніби мільярди маленьких дзеркал, які віддзеркалюють випромінювання сонячне, і ми не отримуємо з вами шкідливого впливу, тобто ми отримуємо тепло, ми отримуємо там стимуляцію, да, вітаміну Д засвоєння і так далі, але ми з вами не отримуємо тієї порції ультрафіолетового випромінювання, яке буває, да, якщо ми не захищаємо нашу шкіру, яке буває спричиняє негативні наслідки. Ну, в першу чергу це ми бачимо як фотостаріння шкіри. Звичайно, doTERRA використовує другий шлях, тобто використання механічних фільтрів, і в даному випадку це оксид цинку, який широко використовується і в косметиці, і широко використовується в мінеральній косметиці. Він є гіпоалергенним, він є безпечним, він не просочується в будь-які взагалі шари шкіри, він тут на поверхні в роговому слої максимум у нас залишається, він просто змивається, він ніяк не залишається з нами, да, ми його не отримуємо, скажімо так, внутрішньо. І треба зауважити, що зараз технології дозволяють здрібнювати мінерали до наночастиць. І є така думка, насправді вона, наскільки мені відомо, не підтверджена дослідженнями, що оці наночастки, да, в косметиці, вони можуть просочити, тобто завдяки свого такого маленького, надмаленького розміру, вони здатні все ж таки просочуватися крізь шкіру, і оксид цинку в наночастицях, він є таким трохи сумнівним компонентом, незважаючи на свою органічне, на своє походження, на свою безпечність, саме подрібнений до наночастиць, він є таким спорним компонентом в косметиці. І doTERRA, знаючи про це, його обходить. Тут навіть написано, що він не Будь-який продукт він не має в своєму складі наночастиць оксиду цинку. Тобто це звичайний оксид цинку, він змелений так, що ви не будете відчувати ніяких частиць, ви не будете ніяких там крупинок відчувати, да? Але тим не менш для нас він для зору може вважатися дуже мілким, але для нашої шкіри, для наших пор, для того, щоб просочитися, це не той компонент. Тобто він просто покриває тонким шаром нашу шкіру і шкіра, да, відбиває сонячне світло. Ну і чим більше цього компоненту у нас в продукції, тим більше SPF. SPF там 30-40, да? Тобто наскільки, да, плотним шаром ми покриваємо наше тіло, щоб захистити його від ультрафіолетового випромінювання. Отже, друзі, якщо ви хочете щось придбати з цієї лінійки, або весь набір, або інші продукти doTERRA, не соромтеся, пишіть мені, будь ласка, в коментарях, пишіть мені за контактами, які я залишу в описі до цього відео. У нас дуже багато приємних цікавинок для тих, хто відкриває аккаунти. Ви також можете відкрити аккаунт з цією серією і з іншими продуктами. Я хочу тільки сказати, що ті, хто зараз перебувають в Європі, трошечки вам потрібно буде почекати, у вас ще немає цих продуктів. Якщо вам цікаво, я можу дати вам варіанти, як ми можемо, да, зробити вам доставку в Європу, або внести вас в лист очікування. Як тільки ці продукти з'являться на європейському ринку doTERRA, я одразу всіх, хто в мене в цьому листі очікування, я повідомлю і розкажу вам, як замовити і отримати ці чудові продукти. Також хочу запросити вас на мій невеличкий курс, який стартує 1 травня, про створення сироваток з використанням ефірних олій в домашніх умовах. Це буде дуже просто, максимально просто, не потрібно буде там якихось корінь мандрагори, ви все це зможете зробити швидко. І ми з вами поговоримо про те, чому саме формат сироваток він є одним з найбільш корисних для того, щоб використовувати ефірні олії для шкіри. Все вам розкажу, поділюся своїм досвідом і приходьте, будь ласка, умови і все інше я вам теж прикріплю в описі до цього відео. Ну що ж, бажаю вам гарної засмаги, рівного тону шкіри. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви в цьому сезоні будете засмагати чи ні. До зустрічі!